Друзі, якщо ви шукаєте класний, компактний номер не за всі гроші світу в Буковелі, раджу вам приглянутися до цього. Ми BAZA Hotel, це готель в самому центрі Буковелю, тому зараз покажу вам один з наших бестселерів, це номер Compact. І так, зустрічає нас ось така поличка для ваших речей з тремпельочками, або напишіть, як ви їх називаєте по-іншому. Є капці в номері, чайничок, якщо ви забажаєте випити каву або чай. Ось таке дзеркальце. Це в нас вхід в ванну кімнату. Давайте одразу вам покажу, що тут. Опа! Погляньте, яке гарне, класне дзеркало. Ну тут гріх не робити фоточки, дівчата, я вам кажу. Все гарно, світленько, є фен. Місце, де ви можете сушити свої рушнички. Ось така простора душова кабіна. Йдемо далі. Тут ось у нас два таких спальних ліжечка. Дуже м'якенькі та зручні. До речі, до сих пір у нас є ковдра на випадок, коли холодно в горах. І, звичайно, на кожного видається два рушничка. Тут також ліжко, дуже гарний дизайн. В цьому номері також є телевізор. І загалом це ось такий номер. Тому, якщо ви їдете парою або з подружкою, це ідеальний варіант для відпочинку в Буковелі.